Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани, зорі сургучеві. Заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до садо, не вертай до хати, не пущу тебе колиску, синову йдати, Припливайте до колиски лебеді, як мрії. Опустіться, тихі зорі, синові підвії, темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. Можеш вибирати друзів і дружину. Вибрати не можна тільки батьківщину, можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати, І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, дугою прощання, душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину. Вибрати не можна тільки батьківщину.